Величний дім стояв біля ставка, Пишались біля нього кипариси, І виноградна красувалася лоза, Троянди, шавлії, тюльпани і іриси. Птахи оспівували цю красу в піснях, Джмелі понад трояндами літали. А там, на самоті біля ставка, берізка з вітром тихо розмовляла. Одна самотня листям шелестіла, корінням із ставка водичку пила і милувалася красою того саду, та враз почула звук страшний позаду. Він йшов, господар саду, із пилою, яка волала диким криком на весь світ, йшов до ставка повільною ходою, і, налякавшись, навіть вітер стих. Все, як задумав він, було в саду. Дерева, клумби, все, як планувалось, лише берізка була зайва в тім раю. Давно вже краєвид йому псувала. Кричала на весь сад бензопила, берізка з болю й розпачу тремтіла. Вона хотіла жити, він вбивав, і блискавкою небо засвітилось і заридало проливним дощем, заголосило громом на весь світ. І вітер квилив, як дитя мале, торкався ніжно до завмерлих віт. Ще довго небо плакало дощами, схилились у зажурі кипариси, голівки опустили вниз тюльпани, потускли сумом зболені іриси. Усе в саду берізку цю любило, вона була душею того саду. Та він не зрозумів цього, убив так просто, бо не входила до плану.